Вітаю! Україна сьогодні одна з найбільш замінованих територій у світі. Вибухонебезпечні предмети можуть бути усюди – на дорогах, у лісі, у квартирах. Що особливо небезпечно для дітей, трапляються навіть заміновані іграшки. А деякі вибухові пристрої, наприклад, так звані метелики, самі виглядають як забавки. Тому нині уроки мінної безпеки надзвичайно важливі. Навіть якщо ваш регіон не зіткнувся з мінуваннями, ця інформація може врятувати дітям життя, коли вони опиняться в інших місцевостях. Про те, як проводити такі заняття, у цьому відео. Почніть зі створення відчуття опори, заспокоєння учнів та учениць. Поясніть мету уроку. Для цього скористайтеся порадами з посібника щодо проведення уроку з мінної безпеки. Його ви знайдете за QR-кодом на екрані. Наймолодшим дітям потрібно запам'ятовувати інформацію разом з рухами. Наприклад, будьте уважними, складіть руки в формі бінокля та притуліть до очей. Не підходьте, простягніть одну руку долонею вперед. Не чіпайте, схрестіть обидві руки перед собою. Покличте дорослого та телефонуйте 101. Піднесіть одну долоню до вуха, імітуючи мобільний телефон. Ну а в ідеалі запросіть на урок найзнаменитішого собаку країни – Патрона. А ось, до речі, і він.
Те, що ви бачите, це воронка від вибуху ручної протитанкової гранати. Але взагалі ручних гранат є багато видів. Усі вони невеликого розміру і мають сталеві корпуси. Зустріти гранати можна в зонах бойових дій. Вони можуть бути на землі, на деревах і, увага, в будівлях. Такий боєприпас часто встановлюють на розтяжку, тож категорично не можна чіпати їх чи обривати натягнуті нитки. Радіус ураження вони мають колосальний – від 5 до 100 метрів, тому є дуже небезпечними. Якщо побачите гранату, ні в якому разі не підходьте, не чіпайте, одразу телефонуйте 101.
Для дітей старшого віку можна пояснити технічні особливості мін і як саме вони спрацьовують. Після уроку запропонуйте учням та ученицям переказати інформацію своїми словами. Як би ви розповіли друзям, що таке мінна безпека? І наостанок закріпіть почуте на уроці вправами. Їх ви знайдете на платформі «Спільно до навчання». Переходьте на неї за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Бережіть себе і до зустрічі!